Привіт усім! Рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Зі своєю сім'єю я не дуже добре ладнала, у мене постійно складалося враження, що мене недолюблюють. До того ж, мою появу на світ вони не планували. Натомість старша сестра була улюбленицею і розумницею. Не розумію, за що така любов до Віки. Відверто кажучи, поведінка і вдома, і в школі її була поганою. Оцінки залишали бажати кращого. А ледве закінчивши школу, вона завагітніла від однокласника. І навіть це не доводило батькам того, що сестра безвідповідальна і розпущена. Думаю, розказувати про те, що я завжди була одягнена в її обноски, їла те, що вона не любила, немає сенсу. Це і так зрозуміло. Та й взагалі порівнювати нас не дуже розумно. Ми категорично різні. Я завжди була скромною і розсудливою дівчиною. За це мене обожнювала хоча б бабуся, татова мама. Вона ніколи не любила матір і Віку. Не раз баба намагалася виховати старшу внучку. А та з часом зрозуміла потім баба, що не варто навіть витрачати на це час. Колись бабуся Зоя була вчителем історії у школі. Завдяки часу, проведеному з нею, я рано знала всю історію нашої країни і не тільки. День, коли обірвалося її життя, найстрашніший день за все моє існування. Як важко було змиритися з цією втратою. А через декілька тижнів мені повідомили, що квартира бабусі залишилася мені. Тоді мені було уже більше вісімнадцяти, тож батьки не мали права претендувати на неї. Та, чесно кажучи, я боялась їх реакції на заповіт, та і віддавати дім їм я не хотіла. По-перше, це подарунок від єдиної людини, що любила мене. По-друге, на той час я зустрічалася з хлопцем, з яким планувала спільне майбутнє, і жити в гуртожитку було незручно. Я знала, що батько може оскаржити заповіт і також претендувати на квартиру, та продовжувала вірити у цей подарунок долі. Коли родина дізналася про спадок, почалося те, чого я й чекала. Матір не давала мені спокійно жити. Постійні дзвінки, вона навіть чекала мене біля університету, аби змусити продати квартиру і поділити чесно гроші між усіма членами родини. Мама була не в собі, такої агресії я не бачила давно, адже змиритися з тим, що всі вони живуть в меншій квартирі, ніж я буду жити одна, вона не могла. Та я вже не та дівчинка, що терпітиме ці приниження і робитиме все, як вони забажають. Нічого ділити ми не будемо.
До бабусі вони не навідувалися ніколи, навіть не дзвонили, щоб запитати про її здоров'я. Більше того, зі вступом в університет мене відразу відправили жити в гуртожиток, а улюбленій дочці залишилася моя кімната. Не дослуховуючи всі докори і крики, я заявила, що можуть не ходити і не старатися, ніщо не змусить мене віддати їм те, що вони не заслуговують. Не думаю, що бабуся раділа б, якби хтось із них взагалі з'явився в цих стінах. І на кінець я почула, яка я невдячна і погана донька, а потім різко закрила двері перед носом матері і відчула смак того щасливого життя, якого у мене не було в дитинстві. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, як ви вважаєте, чи правильно робить дівчина, що не збирається ділити між своїми родичами спадок бабусі.